Оперативники Одеського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції у співпраці зі слідчими Одеського райуправління поліції номер один на незаконних оборудках викрили лікаря одного з приватних медичних центрів. Він за гроші допомагав чоловікам призовного віку уникнути служби в армії на підставі медичних заключень. Зокрема, зловмисник запропонував одному клієнту оформити документи щодо необхідності постійного догляду за матір'ю через її стан здоров'я. Надалі, на підставі липового медвисновку, чоловік мав оформити відстрочку від армії як опікун жінки. За це лікар висунув вимогу надати йому сім тисяч доларів. Для реалізації задуманого попросив копію особистих документів, необхідних для оборудки. Внутрішня безпека поліції та слідчі Одеської поліції затримали підприємливого лікаря одразу після отримання частини грошей – чотирьох тисяч доларів. Фігуранту вже вручена підозра за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої з позначкою два Кримінального кодексу України за зловживання впливом йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Слідство триває. Процесуальне керівництво здійснює Київська окружна прокуратура міста Одеса.